Друзі, всім привіт! Ви бачите оцей дендробіум і гадаю, що у вас з'явилася думка, що я не виходила з кухні. Бо цей дендробіум я вам показувала вчора вночі, коли розповідала про новенький завоз у Регінки в магазині. І дуже цікаво мені, як вам ніч спалось? Чи снилися вам орхідеї? Чи думки роялись в голові, так само, як у мене? Вже другу добу мене не полишає думка про орхідеї. Як в старі добрі часи. Всю ніч лунала сирена, і зараз ранок сирена лунає. Русня вбиває мирне населення, а я дивлюсь на орхідеї, і знов в мене таке відчуття, що це моє знаряддя. Заради перемоги я буду вирощувати орхідеї, я буду купувати новеньких, тішитись ними і вирощувати їх саме до перемоги. Свій вибір по вчорашньому відео я зробила, але мене розпирає цікавість. Хтось із вас щось обрав після вчорашніх оглядин? От мені дуже-дуже цікаво, знаєте, я звернула, окрім тих рослин, які я обрала, я звернула увагу на дендробіуми. А саме на чорноволосковий дендробіум, то крос двох видів, але дуже цікавенькі квіточки. І знаєте, зважаючи на те, що папка там завжди росте, немає періоду спокою, а мамка період спокою має, то дуже цікаво мені стало. І оце в мені бореться дві людини: придбати той дендробіум чи залишити на потім. Бо я і так не вкладаюся в бюджет, який я виділила для покупки саме з цього завозу. І ще хочу звернути вашу увагу, якщо хтось обирає фаленопсиси, то хочу звернути вашу увагу на гарнющі кущі мінімарка. Так, там невеличкі квітки, але, знаєте, мати в своїй колекції мінімарк, то хочу вам сказати, круто. Це не один із простих фаленопсисів, до нього ще треба пристосуватись, але якщо ви пристосуєтесь до цього фаленопсису, то це справді круто.
Гарні стюартіани варіації Нобіліс. Жовтенькі, дуже гарні кущі. Шикарні кущики шелеріани. Ну, шелеріану обрала і я. У мене, гадаю, буде шелеріана і ще одна до отої купи, яка в мене вже є. Неможливо відмовитись від всіх відтінків рожевого шелеріани. І, як на мій погляд, то найкрасивіше листя із всіх фаленопсисів мають саме шелеріани. А ще я звернула увагу на гарнющі кущі Ірен Добкін. Здавалося б, звичайна мультифлорка з такими, знаєте, помаранчевими квітами, але їх в цвітінні завжди багато, і отой кущики, які мають курчаві листячка і такий своєрідний бронзовий відлив, і дуже-дуже жорсткі листя. Та то зрозуміло, чому вони жорсткі, бо там в кросі є ванда. Чарівний, дуже чарівний фаленопсис буде прикрасою кожного підвіконня. Дуже класно виглядає сам кущ Ірен Добкін. А ще гарнющі кущі мені сподобалися тетраспісу. Класні кущики. Еквестріси. Я до еквестрісів дихаю ровно. Мені не дуже вони подобаються, але я знаю, є багато людей, які збирають колекцію саме різних еквестрісів. То еквестріси гарні кущики, мені сподобались. Навіть я бачила там по дві рослинки в горщику. Це щось цікаве. А ще согоюкідан. Якщо у когось немає согоюкідану, то ви не колекціонер. Я сміюся. Але ж все ж таки, найкрупніша, найкрасивіша квітка, біла квітка, то квітка согоюкідану. Каскади білих квітів, то я шаленію від согоюкідану. Мені дуже, дуже подобаються саме такі рослини. Що стосується метеликів, то обирати вам самим. Бо я не люблю метеликів. Я взагалі-то більш віддаю перевагу класичній формі, таким, знаєте, своєрідним окрасам. Якщо то метелик, то мені більш до вподоби, якщо то крупноцвітковий метелик. Там є, я бачила, є із метеликів і ті, що мають квітки стандартів.
Але саме мені метелики не потрібні. І ще особисто я звернула увагу на гарні кущі психопсисів. Класні дорослі рослини. Але психопсис мені не потрібен. У мене є один і вважаю, що мені досить. А от бульбофілум дуже цікавий. І кущ гарний. Але поки що я побоююсь. Бульбофілумів я побоююсь. Але я вірю, що настане той час, колись я придбаю собі і такого крупного бульбофілуму, бо не можна зарікатися, завжди щось буває в перший раз. Шикарні катлеї форбезі, дуже шикарні, мені подобаються. Дівчатка, от хто лише тільки починає знайомство з катлеями, то дуже рекомендую придбати собі оті катлеї, які вже зараз квітнуть, в яких є бутони, в яких є залишки старих квітконосів. То коли ви будете знайомитися з катлеєю, то вам вже буде добре відомо, що то доросла рослина і не буде з'являтися отих дурних питань, коли людина дивиться на міні-катлею і каже: тю, так то ж дітка. Ні, то не дітка, катлеї є різні, є міні, є середні, є велетні. Так от, наявність залишків квітконосів, залишків чохлів і є свідоцтвом того, що то рослина доросла. Якщо немає, якщо є ювенільні псевдобульбочки і зріз такий, ну, правильний зріз, кожна псевдобульбочка все більше і більше і більше, то то підліток або катлея, яка вже достигла того віку, що ось-ось вона буде квіткувати. Ну, сіянці, я гадаю, ви знаєте і бачили всі. Тож, все рівно мені дуже, дуже цікаво. Напишіть мені, будь ласочка, задовольніть мою цікавість, що ви обрали. Дуже цікаво. Особисто я обрала собі, звісно, ще одну шилеріану, ринантеру, епідендрум і оту манюню пусілум. То спроба номер 3. Якщо нічого не вдасться, то пусілумів я більш купувати не буду. Ото мій вибір. А який вибір зробили ви? Ну, мені так цікаво. А на цьому у мене все. Тримаймось, українці, ми переможемо. У мене таке відчуття, що перемога вже не за горами.
Переможемо, все буде Україна, і будуть квітнути наші квіти, не лише орхідеї, а й квіти в садочках, на підвіконнячках, різні-різні квіти. Вони будуть квітнути саме до перемоги. Тримаймось, все буде Україна. Пока. Жду коментів, дуже жду.